Сьогодні поділюся з вами чудовим рецептом італійської паски панеттоне. В моєму варіанті вона буде готуватися набагато простіше, без замісу. Я буду старатися кожен крок максимально детально описати. Якщо ви ніколи не готували паску, обов'язково спробуйте, приготуйте. Повірте, це неймовірний процес, який приносить дім затишок, оце прекрасне відчуття свята, яке наближається. Також в кінці відео я поділюся з вами рецептом глазурі на желатині без використання яєць. Дуже цікавий рецепт глазурі, тому дивіться відео до кінця. Також, якщо вам сподобається це відео, не забудьте підтримати його, поставити вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. І бажаю вам в цьому році мирних та спокійних свят.
Отже, приступаємо. Всі інгредієнти я дістала завчасно з холодильника, щоб вони були кімнатної температури. Рецепт панеттоне залишу тут, а також в описі під відео. В глибоку миску додаю м'яке вершкове масло, натираю цедру апельсина. Обов'язково перед цим добре промийте гарячою водою апельсин. Міксером перебиваю масло з цедрою кілька секунд. Для цього рецепту я використовую лише жовтки, так тісто виходить неймовірно м'яке та пухке. Білки можна використати для глазурі або для омлету на сніданок. Додаю жовтки по одному та збиваю з маслом. В окремій глибокій мисці змішую сухі інгредієнти, просіюю борошно та додаю цукор, а також сухі дріжджі. Молоко підігріваю у мікрохвильовці секунд 30, щоб було тепле. Додаю до борошна, також додаю 1 столову ложку меду. Перемішую тісто, доки не стане однорідним. Далі додаю до тіста масляно-яєчну суміш в 3 етапи, збиваючи кожен раз міксером. І головна родзинка паски – це начинка. У мене темні родзинки, а також сушені апельсини. Родзинки заливаю теплою водою, тим часом нарізаю апельсинові цукати. Я купую крупні сушені апельсини, вони м'які і дуже смачні та ароматні, на відміну від пересушених цукатів у кубиках, які так собі на смак. Додаю до тіста подрібнені цукати та висушені родзинки.
та перемішую з тістом. Воно досить липке і це нормально. Змащую форму маслом і перекладаю туди тісто, щоб воно піднімалося перший раз. За рахунок такої кількості сухофруктів тісто досить важке, тому підніматися може трохи довше. Знадобиться 3-4 години. Після чого трохи присипаю тісто борошном і притискаю його, щоб випустити повітря. Дістаю з форми на робочу поверхню, присипану невеликою кількістю борошна, та складаю тісто конвертиком разів 10, таким чином. Це особливість формування тіста, яке не потребує замісу. В мене на каналі є також рецепт житнього хліба без замісу, і там таким самим чином формується тісто, можете подивитися. Посилання залишу в описі під відео. Для випікання я використовую паперові формочки середнього розміру. Там пише, що це на 300-грамову паску, проте в мене тісто вийшло насичене, важке. То в результаті в мене одна паска заважила 450 грам в такій формочці. Перекладаю тісто у формочки та даю ще раз підійти. Чекаю, поки не підніметься аж до країв. Знову ж таки, знадобиться десь 3 години і трохи вашого терпіння. Накриваю харчовою плівкою. Після того, як тісто піднялося, знімаю плівку і залишаю без неї на 30 хвилин, щоб з'явилася суха кірочка. Далі роблю хрестоподібний надріз гострим ножем, в центр якого кладу шматочок вершкового масла. Накриваю фольгою та ставлю в розігріту духовку. Випікаю при температурі 180 градусів 25 хвилин. Після чого знімаю фольгу та продовжую випікати ще хвилин 15. Готові пасочки поки ще гарячі, проколюю дерев'яними шпажками та перевертаю догори ногами, фіксуючи на опору. Залишаю таким чином, поки панеттоне повністю не охолоне. Хоча б на 3-4 години я залишила на ніч. Вранці виймаю шпажки, а також знімаю паперову форму. Її я використовувала лише для випікання, а декорувати пасочки хочу без неї. Щодо глазурі, то в мене желатинова глазур без яєць. Відважую желатин та заливаю водою, щоб покрила. Перемішую, залишаю набухати. Тим часом у кастрюлю пересипаю цукор, додаю воду, вмикаю плиту на максимальну потужність та помішую, поки цукор повністю не розчиниться. Додаю набухший желатин та перемішую ще раз.
до однорідності. Знімаю з плити. На цьому етапі можна додати якийсь барвник. У мене натуральний чай матча, він додасть легкий зелений відтінок. Можете не додавати нічого, просто збивайте далі міксером, поки суміш не почне густіти та ставати білою. Якщо збивати дуже довго, то суміш стане дуже густою і, відповідно, її можна буде наносити товстим шаром на паску. Якщо збивати менше часу, то суміш буде рідшою і вона ляже на паску тоншим шаром. Тут вже за вашим бажанням. Покриваю пасочки глазур'ю. Робити це потрібно дуже швидко, оскільки желатинова глазур дуже швидко застигає. Можна поставити на гарячу водяну баню, щоб глазур трохи розтопилася, якщо раптом вона почала застигати. Після того, як намастили, швидко викладайте декор, поки глазур не схопилася.
Італійська паска панеттоне виходить волога, пухка, насичена сухофруктами. В ній так багато сухофруктів, що насправді вона трішки довше піднімається по часу. Вам знадобиться трішечки терпіння, оскільки тісто таке піднімається трішечки довше. Якщо хочете ще рецепти пасок, то у мене є на каналі ще шоколадна паска, дуже смачна, а також сирна бабка. Переходьте за посиланнями.